Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Прощання з двадцятидев'ятирічним молодшим сержантом Богданом Нікітіним відбулось сьогодні на Майдані Незалежності.
Не раз давав Богдан бій російському окупанту. Давав завзяттям, як і кожен воїн, герой України, який похований з прапором своєї рідної, незалежної і незламної України на своїй алеї слави. Він зовсім не боявся смерті, він пішов і придбав автомобіль сам, в якому і бував на позиціях, де стинають голову негідникам.
Богдан Нікітін навчався в двадцять другій школі, був кухарем за освітою і не мав військового досвіду. Проте після початку повномасштабного вторгнення пішов служити добровольцем.
Людина з великої букви. Зразу, ну, наскільки знаю, зразу пішов добровольцем е- воювати. Відправили на Донбас, на передову.
Богдан Нікітін загинув чотирнадцятого вересня поблизу села Богоявленка Донецької області. У його машину влучила ракета.
Дуже приємно, що є такі люди, завдякуючи, завдякуючи їм, ми сьогодні маємо хоч більш-менш якийсь спокій, тому що, на жаль, війна забирає саме найкраще. Але я думаю, що перемога буде за нами. Треба завжди приходити на Майдан, віддати шану, тому що це наш обов'язок прямий, і треба чітко розуміти, кому ми завжди завдячуємо.
Поховали героя на кладовищі Нове. Артем Остапюк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Рівне.